Слава Україні! Триває 159-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках ситуація суттєвих змін не зазнала. На Сіверському напрямку ворог із ствольної і реактивної артилерії обстріляв цивільну інфраструктуру в районах Сеньківки і Липківки Чернігівської області та Старої Гути, Павлівки, Покровки і Білопілля на Сумщині. Вів повітряну розвідку БпЛА біля Грем'яча та Глухова. З метою протидії технічним засобам розвідки розгорнув комплекси радіоелектронної боротьби. На Харківському напрямку ворог здійснив артилерійські обстріли районів Харкова, Прудянки, Нового та ще 14 населених пунктів. Силами розвідувальної групи намагався викрити вогневі позиції наших військ. Успіху не мав, відійшов. На Слов'янському напрямку противник із танків та артилерії різних калібрів обстріляв райони населених пунктів Норцівка, Чепіль, Грушуваха, Рідне, Вірнопілля, Гусарівка, Дібрівне, Долина та Адамівка. Неподалік Мазанівки сили оборони викрили і знешкодили розвідувальну групу противника. На Краматорському напрямку у зв'язку зі значними втратами живої сили, військової техніки та низьким рівнем морально-психологічного стану особового складу противник активних наступальних дій не вів. Обстрілював із танків, ствольної та реактивної артилерії позиції наших військ і цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Сіверськ, Крива Лука, Серебрянка, Іванодарівка, Григорівка, Званівка, Верхньокам'янське та Спірне. Завдав авіаударів біля Серебрянки та Григорівки. З метою розвідки маршрутів логістичного забезпечення та об'єктів критичної інфраструктури вів повітряну розвідку БпЛА. На Бахмутському напрямку противник задіяв для обстрілів танки та артилерію неподалік Берестового, Соледара, Бахмута, Костянтинівки, Веселої Долини, Зайцевого, Вершини, Кодеми, Веселого та Травневого. Цинічно завдав авіаударів по населених пунктах Покровське, Новолуганське, Соледар, Вершина, Яковлівка, Бахмут та Кодема. В районі Яковлівки ворог намагався вести розвідку силами розвідувальної групи. Окупанти виявлені і зазнали втрат. Залишки групи втекли. Штурмовими діями ворог намагався покращити тактичне положення в районах Соледара, Вершини та Бахмута. Успіху не мав, відійшов.
На Авдіївському напрямку противник здійснював обстріли неподалік Новокалинового, Новобахмутівки, Пісків та Красногорівки. Завдав авіаційного удару біля Нью-Йорка. Вів штурмові дії у напрямках Авдіївки та Пісків. Успіху немає, бойові дії тривають. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних наступальних дій не вів. Здійснював систематичні обстріли цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Мар'їнка, Павлівка, Новосілка, Новопіль, Малинівка, Гуляйполе, Гуляйпільське, Оріхів та Кам'янське. Українські воїни звели на нівець всі спроби окупантів просунутися в напрямку Мар'їнки. Ворог з метою виявлення наших військ та коригування вогню вів повітряну розвідку. Продовжує перегрупування, намагаючись посилити свої війська на півдні України. На Південно-Бузькому напрямку основні зусилля противника зосереджені на утриманні раніше зайнятих позицій і недопущенні просування наших підрозділів. Ворог здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії зіткнення. Завдав авіаційних ударів біля Білої Криниці та Андріївки. Вів повітряну розвідку БПЛА. Силами інженерних підрозділів противник намагається відновити зруйновані та пошкоджені мости та мостові переправи через річку Дніпро. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо!